Автосалони – це не просто блискучі автівки, це кондиціонери, системи вентиляції, зарядку до електромобілів, де дуже є велике електроспоживання. Саме тому ми у Львові на Renault Service, де встановили нашу мережеву сонячну електростанцію потужністю сто кіловат.
"Renault" – це світовий лідер в автомобільній індустрії, відомий надійністю та сучасними технологіями.
Їхній автосалон у Львові щодня приймає десятки клієнтів, пропонуючи нові моделі авто та офіційний сервіс. Наша компанія також використовує автомобілі даної марки, і вони зарекомендували себе як надійні, економічні та комфортні у комерційному використанні. Дана сонячна електростанція потужністю сімдесят кіловат в рік буде генерувати приблизно сімдесят сім тисяч кіловат годин, що дозволить економити вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ми доставляємо п'ятдесят кіловат, це додаткова економія на шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Чому ми обрали баласт-систему як спосіб кріплення даних панелей? Тому що тут є м'яка мембрана, яку в ніякому випадку не можна сверлити і взагалі ніяк пошкодити. Баласт-система є найнадійніший і найзручніший спосіб це реалізувати. Панелі ми використовуємо компанії Just Solar потужністю п'ятсот дев'яносто ват, двохсторонні. Чому двохсторонні? Тому що біла поверхня і вони будуть краще генерувати. Чому панелі розташовані тільки на південь? Тому що найбільше споживання у нас в обід. Працює підприємство з десятої ранку по п'яту вечора. Саме тому південна розкладка є сама вигідна. На автосалоні ми використали саме мережевий інвертор потужністю сто кіловат компанії Solis. Чому мережевий, не гібрид? Тому що тут споживання набагато більше, ніж сто кіловат. Акумулятори є дуже дороге рішення, яке збільшує термін окупності. Саме тому найоптимальніший варіант – це є саме будівництво на мережевому інверторі. Зараз ми аналізуємо графіки на Renault і бачимо, що в обід, коли є сонячна погода, наша сонячна станція перекриває сімдесят-вісімдесят відсотків потреб. Як ми це бачимо? Таким жовтим кольором це генерація сонця, більш темнішим, скільки споживає підприємство, і синім, скільки добирає з мережі. Це може бути як перекос по фазам, так може бути там хмарна погода, воно не добирає. Якщо ми візьмемо інший день, так само бачимо, що є періоди, де майже нічого не бере з мережі, а є періоди, особливо вечірні, де в нас добирає з мережі і суттєво. Тобто протягом доби ми економимо, протягом сонячної доби ми економимо сімдесят відсотків. Якщо ми подивимося графіки за помісячно, то ми бачимо, що в нас економія йде якраз половина.
Що за сьомий місяць, що за восьмий місяць, і так само за п'ятий-шостий місяць. Тобто за місяць у нас економія йде на половину, щоденно в нас протягом світлового дня сімдесят-вісімдесят відсотків. Чому я це наголошую? Тому що в нас є нічне споживання, станція це бачить, воно бачить це як споживання, сонце, панелі не працюють. Так само є вечірня пора, вже в шостій темніє і панелі не генерують. Саме тому ми плануємо доставляти ще п'ятдесят кіловат по сонцю. Можливо, будемо ставити згідно графіки вже на вечірню сторону, тобто на західну, для того, щоб ми змогли економити якраз таки після обіду.
Також слід додати, що наша компанія надає рік часу на обслуговування. Це означає, що відразу після монтажу ми приступаємо до її аналізу, як вона працює, чи все добре підключено, які графіки генерації. Тому дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео. До зустрічі на нових наших об'єктах.